Привіт всім! Сьогодні я хочу подивитись, що скажуть карти щодо ситуації з звільненням, чи то не звільненням, чи то підвищенням нашого головнокомандувача. До речі, це перший раз, коли я буду використовувати свій перший авторський розклад. Я сама його розробила, тож це відео буде таким підтвердженням того, що це мій розклад. Якщо колись десь його побачите, то знайте, що ось хто його придумав. На всяк випадок. Може, він комусь знадобиться. Бо мені не вистачало в інших розкладах повного розкриття питання саме з того боку, як мені хочеться бачити ситуацію або розглядати особистість. Тож я подумала трошки і придумала свій розклад. Називається він «Гептаграма або особистості, або ситуації». Тож ми будемо розглядати сьогодні ситуацію, тож гептаграма ситуації. Гептаграма – це семиконечна зірка. Взагалі-то кожен її кінець означає якесь основне світило, планету та її енергію. Так, наприклад, сім – це сім днів тижня, і кожен тиждень має назву відповідно до якоїсь планети або світила. Тож, почнемо. Ситуація з звільненням Залужного. Вся ця шумиха навколо головнокомандувача українського війська, Залужного, його звільнення або не звільнення. Чому це так все довго триває і яка цьому причина і до чого це веде? Тож, два основні імпульси. Що відбувається? Тож, імператор – це про владу, це про контроль, це про авторитет, це про е, саме лідерство і верховну владу. Тобто це про питання займання якоїсь ключової ролі в цій ситуації, та помірність може свідчити про те, це як балансуючий елемент. Тобто є питання влади, лідерства і передування, і є також інший імпульс, який направлений на збалансування ситуації. Будемо дивитись далі, щоб потім зрозуміти саме про що це. Тобто або це імператор, тобто, то у нас тут імператор, або це сам головнокомандувач, або це верховний головнокомандувач. Якщо це головнокомандувач, то ця ситуація націлена на врівновагу його лідерства, його впливу, тобто трошки упомірнити його популярність, його підтримку в суспільстві та в світі. Якщо ж це верховний головнокомандувач, то ці два імпульси можуть казати про те, що якраз таки йому може і не вистачати якоїсь противагової сили, з якою насправді треба діяти в унісон, а не протистояти. Яка енергія цієї ситуації? Тобто, взагалі, це вона несе позитивний імпульс чи негативний? Енергетика ситуації.
Енергетика ситуації позитивна, націлена на щось добре, не несе якогось деструктивного характеру. Я не можу сказати, що, от, сказати, що вона якась конструктивна, але те, що вона не деструктивна, це точно. На що націлена ця ситуація? Яка її ціль, мета? Для чого вона створена? На що вона націлена? Вона націлена на якесь відновлення, на якийсь новий імпульс, на створення якогось, як то кажуть, свіже повітря, але в сенсі свіжий поток якийсь. Тобто змінення ситуації, створення якогось нового прецеденту. Дивимось далі, щоб зрозуміти краще. А яка е, істинна природа цього, цієї ситуації? Тобто та мета, як, яка знаходиться в тіні. Тобто вона скрита від всіх, але її, скажімо так, це не та мета, яку ставить той, хто створює цю ситуацію, а ця ситуація в контексті загалом всесвіту енергії, для чого вона, в принципі, з'явилася і яка її істинна природа. Ця ситуація може посприяти отриманню перемоги або в, яку, в якійсь важливій битві, або в перемозі загалом. Мені здається, що ця карта, вона більш про якусь суттєву, але все ж таки битву. Не перемогу загалом, а битву. Тобто ця ситуація може бути створена для того, щоб отримати перемогу в якійсь битві. Можливо, це інформаційний шум для того, щоб відволікти якусь увагу і, скориставшись цими обставинами, змогти подолати противника в чомусь або зайняти перевагу в чомусь, в якійсь битві. Ця битва може бути напряму на полі бою, або це може бути битва в більш тонких деталях, про які ми можемо звати, можемо з вами не знати, про які нам не кажуть. Тобто це або якийсь інформаційний момент, або якийсь геополітичний момент, або якийсь момент фінансовий, чи момент, пов'язаний з якимись питаннями переговорів чи шляху до завершення ситуації. Тобто це якась, якесь питання, яке знаходиться в тіні, воно, воно не видається на поверхню для всіх, для того, щоб знати про це, обговорювати, якимось чином на це впливати. Тобто потаємна мета – це отримання переваги в якомусь питанні. Дивимось далі. Що передувало цій ситуації, причина, імпульс, через що вона виникла? Через що виникла потреба в цій ситуації?
Знов-таки тут може, тут, скоріш за всього, питання влади. Питання влади, авторитету і лідуючої позиції. Тобто це питання пов'язане з хто головний. Що відбувається в рамках цієї ситуації на даний момент, тобто як вона розвивається наразі, на якій вона стадії, що відбувається. Зараз вже таке враження, що, хто, що той, хто її задумав і створив ці обставини, цю ситуацію, вже щось не дуже задоволений. Якось, скоріш за всього, пішло не так, як бажалось, пішло не так, як мріялось та планувалось. Щось, чогось не вистачає, якось немає задоволення. Які мають бути зроблені висновки? В принципі, не тому, хто її створив, а взагалі в цій ситуації, які мають бути зроблені висновки. А висновки можуть бути такими, що вся ця історія має бути завершена, і завершена вона має бути якимось новим імпульсом. Тобто це має бути завершено з тим, щоб проявити якийсь ефективний, діючий імпульс. Має бути щось дійсно авторитетне, вагоме, те, що може змінювати ситуацію на краще, то сонечко. Це може бути навіть хтось новий, якась нова людина. Тобто дійсно може бути заміна Залужного з тим, щоб надати йому якусь посаду більш впливову, на якій він зможе, дійсно використовуючи свої можливості, свої права і обов'язки, вплинути на ситуацію загалом нашу ефективніше, краще і здвинути з мертвої точки. Все це скоро завершиться і, скоріш за всього, це завершиться саме дійсно змінами. Але зміни будуть найкраще. Тобто не треба буде панікувати з цього приводу, бо може бути дійсно нова, нова посадова особа, як на посаді головнокомандувача, а головнокомандувач може дійсно зайняти якусь посаду, де його вплив і його робота наразі буде мати більш ефективний результат. Так, і до чого все ж таки все це призведе? Чим все по ітогу завершиться? Куди веде ця доріжка? Куди призведе ця ситуація?
Вона має призвести до фінансового забезпечення, врешті-решт, до створення порядку в сенсі не безконтрольної ситуації, не хаосу, а в сенсі того, що все має бути розкладено по поличках так, щоб воно працювало як як часи. Тобто воно має працювати як механізм злажений, через який, який не буде створювати якихось додаткових проблем чи якихось потаємних впливів, якихось тих процесів, які ніхто не бачить, але вони дуже впливають на розвиток подій. Тобто я маю на увазі якісь крадіжки, розкрадання, розпил бюджету в питаннях забезпечення, корупція і вся ця гниль, все те, що є внутрішнім ворогом. Все це має привести до виходу на фінальну пряму, на фінальний шлях, де не буде можливості тим, хто вставляв палки в колеса, робити це подалі. Тобто це буде ситуація підконтрольна, забезпечена зі створенням всіх необхідних можливостей і обставин для досягнення бажаного результату та фіналу. Тобто ця карта – це коли майже, ну, в прямому сенсі слова, на фінальній прямій, але тоді, коли вже не панікуєш, не нервуєш, а коли вже знаєш, що, що все схвачено, все під контролем і є забезпеченість і впевненість в завтрашньому дні в, повно, в повному сенсі слова. Тобто, який можна зробити ітог? Два основних імпульси. Два основних імпульси, вони пов'язані в питаннях влади, контролю лідерства і в балансі цієї влади. Тобто встановленні якоїсь рівноваги або саме збалансуванні в плані того, в плані змін, необхідності якихось змін для того, щоб збалансувати лідерські, контрольні та насамперед ефективні дії. Енергетика самої ситуації, вона позитивна, не дивлячись на те, що сприймається вона дуже негативно в суспільстві. Ну, скоріш за все, через те, що немає толком інформації і дуже довго це мусолиться без конкретних відповідей. На що націлена? Знов-таки вона націлена на якийсь новий імпульс. На новий імпульс та відродження, змити все старе і відродити щось нове. Для того, щоб відродити щось нове, треба буде бути дуже добре заглибленим корінням у дно. Тобто треба мати дуже кріпкий фундамент, дуже кріпкі коріння для того, щоб потім розквісти як ось ці кувшинки на воді. Істинна природа ситуації – це отримання перемоги в якійсь битві, тобто в якомусь переломному моменті. Чи загалом це може бути перемога? Це карта тріумфу. Яка причина цього? Причина у питаннях керування. Тобто це може не стільки значити, що хтось кимось незадоволений, а чому це може говорити про ефективність тієї чи іншої людини на тій чи іншій посаді. Тобто причина – це питання ефективності влади там чи, чи де-інде. Як ситуація розвивається зараз? Якесь незадоволення з того приводу, мабуть, що хотілося б, щоб це швидше розвивалось, але поки що є якась така тягнучка, якесь незадоволення або не йде так, як хотілося. Може, є якийсь, все ж таки, є, є ще дії якихось перепон, якихось поміг, або чекають на якийсь влучний момент. Які мають бути зроблені висновки? І висновки мають бути зроблені такі, що це все ж таки буде на благо. Це не на деструктив йде, а все ж таки воно на благо, і має воно завершитися дійсно якоюсь конкретною новою, новими призначеннями. Щось нове має бути, має бути, має проявитися. Хтось десь має проявитися як новий очільник. І до чого це призведе? Призвести це має до, можливо, скорішого прискорення саме допомоги, саме тієї допомоги, яка буде ефективною. Тобто допомога, яка дійсно зрушить нашу, наші події, нашу ситуацію з мертвої точки. Ось так. Можна ще порахувати на всяк випадок кульмінаційну карту. Ітоговою картою у мене вийшла карта тринадцятий аркан «Смерть». Ця карта говорить саме про трансформацію. Це смерть не в прямому розумінні слова, це та смерть, коли щось вмирає для того, щоб звільнити місце для чогось кращого, для чогось ефективного, для чогось, що має жити і має бути. Тобто це карта трансформації. Саме ця карта в сенсі квінтесенції розкладу говорить про те, що ця ситуація націлена саме на кардинальні зміни в обставинах, в розвитку подій і так далі. Є різні варіанти підрахування квінтесенції, я рахую це саме таким способом. Є інший варіант, коли складають цифри до простішого. І якщо враховувати другий варіант, то буде четвертий аркан імператор. І ці дві карти тоді кажуть про те, що це саме кардинальні зміни на посадових місцях. Це кардинальні зміни головних осіб на арені. Це саме якісь посадові, лідерські зміни. Вони можуть бути різкими, неочікуваними, але необхідними. Тож будемо дивитися, як все це буде розвиватися. Але вже має, має щось відбутись таке, що дійсно переверне ситуацію з ног на голову, тому що така тянучка, вона не може тривати так довго. Вже мені здається, що ми підходимо саме до якогось кульмінаційного моменту, кульмінаційних подій. Тож чекаємо і спостерігаємо. До речі, у нас тут випало скільки? Раз, два, три. У нас тут випало три, три старших аркани. Коли випадає три і більше старших арканів в розкладі, може свідчити про те, що ситуація не, не дрібна, що це саме та ситуація, яка важлива, яка має доленосний зміст і яка дійсно необхідна і буде мати серйозні наслідки. Тож, будемо спостерігати. Дякую за перегляд. Поставте, будь ласка, лайк, поширте і не забудьте підписатись. Гарного дня! Все буде добре.